Шерсть у чашці, шерсть у роті, шерсть у тата на роботі, шерсть на штанях, шерсть на платті, шерсть літає по всій хаті, не рятують гребінці, шерсть летить в усі кінці, шерсть клубочиться в кутках, на дивані, подушках, шерсть у оці і у носі. То линяє кішка Зося. Ми кицюню не стрижем, ми їй нерви бережем. Із такої, із ще однієї моєї дитячої книги «Ми вареники ліпили», я вам теж прочитаю е, віршик про кицю. Так? Віршик називається «Куди пропала киця?». Що коїться? Що коїться? Чому всі непокояться? Чому всім не сидиться? Кудись пропала киця. Ще півгодини тому вона була удома. Ми з мамою і татом взялись її шукати. У шафі, у дивані, під ванною, у ванні, в коробках з-під взуття, в корзині для сміття, під ліжком, на полиці. Ніде немає киці. А що, коли вона вниз випала з вікна? А що, коли її забрали крадії? Алло, алло, поліція! Ніяк не знайду кицю я. Сюди чимдуж примчіть і кицю нам знайдіть. Що коїться? Що коїться? Всім треба заспокоїться, бо забагато стресу. Диктуйте нам адресу. А ще скажіть, ви кицю шукали на полицях? Шукали у дивані, під ванною, у ванні, в коробках з-під взуття, в корзині для сміття, під ліжком на полиці ніде немає киці. Між квітів на вікні її шукали? Ні. Усім наказ. Спиниться, знайшлася наша киця. Вона на підвіконні, дрімає на осонні, і клопоту немає, що хтось її шукає.
На околиці малесенького містечка є старий занедбаний садок. У садку стоїть старий будиночок, а в ньому мешкає Пеппі Довга Панчоха. Їй дев'ять років і мешкає вона там сама самісінька. Немає в неї ні мами, ні тата. І добре, що немає, бо ніхто їй не загадує йти спати саме тоді, коли вона небайдуже розгуляється, і ніхто не силує пити риб'ячий жир, коли хочеться їсти цукерку. Колись у Пепі був тато, і вона його страх як любила. І мама, звичайно, теж була, але так давно, що Пепі не пам'ятає її.
Мама померла ще тоді, як Пепі була маленька. Лежала в колисці й так верещала, що ніхто не міг витримати того вереску. Пепі гадає, що її мама тепер на небі і дивиться на свою доню крізь дірочку. Тому вона часто махає мамі рукою та каже: «Не бійтеся, я не пропаду». Тата свого Пепі ще не забула. Він був капітаном і плавав по широкому морю. Пепі також плавала з ним, аж поки одного разу під час бурі велика хвиля забрала його з палуби, і він зник. Але Пепі була впевнена, що колись він повернеться. Вона не вірила, що тато втонув. Вона вважала, що він поплив на острів, де живе повно негрів, став їхнім королем і тепер ходить собі серед них із золотою короною на голові. Моя мама – ангел, а мій тато – негритянський король. Не всі діти мають таких гарних батьків, любила похвалитися Пепі. А тільки-но мій тато збудує корабель, він припливе по мене, і я стану негритянською королівною. Гей, гоп, ото буде життя! Тато купив цей будиночок у садку дуже давно. Він хотів оселитися тут із Пепі, коли вже постаріється і не може, не зможе більше плавати. Та сталося лихо. Його забрала хвиля. І щоб донечка дочекатися, поки він повернеться, Пепі подалася просто додому, до вілли Хованка. Так звався цей будиночок у садку. Він чекав на Пепі, придбаний, умебльований. Одного теплого літнього вечора Пепі попрощалася з матросами на, на татовому кораблі. Вони всі дуже любили її. І Пепі також їх теж дуже любила. «Бувайте, хлопці», – сказала Пепі, та всіх по черзі поцілувала в чоло. «Не бійтеся за мене, я не пропаду».